Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися місто Херсон. Що заважає припинити обстріли, знищити росіян, що обстрілюють місто Херсон, знищують будинки. Все відбувається, тут іде перемога. А їм цим військовим, що обстрілювали, от були накази дані, от такі накази не давати жити Херсону, руйнувати місто. Їм все, вони тікають. От такі карти. І йде армія України, перемога. Тут відбувається, ну так, поступово. Поступово таємна така якась іде операція. Бої. Там йдуть бої і ще й вдається врятувати людей. Це, напевно, що вже тих людей, що лівий берег, там, де на лівому березі, там <clears throat> людям надається допомога ліки, не було в них ліків. І дуже, ну, тут гуманітарна така допомога, бо люди доведені до дуже важкого стану. Щось відбувається отак. Постачання чого? Ах, так, росіяни будуть відходити звідти. У них обстріли.
Дивіться, обстріли мають припинитися, має настати нарешті мир. Ой, мир і повне забезпечення до Херсону прийдуть фінанси, відновлення. Це тому, що наказ вже буде наказ у росіян відступати до моря. До моря вони будуть вести якісь гроші награбовані, напевно. І тут іде вже в Херсоні мир і відновлення рух військових і рух, ну, щоб відновлення економіки от міста Херсона. Це саме добре карта. Тут відход, відход і перемога військових України. Щось відбувається вже, напевно, ці сутички, вони військові України рятують людей. Ну, я так розумію, це вже лівий берег. Зрушилося все. Радість іде. Колаборанти. Багато награбовано. Це я хочу забрати. Заперечую. Прошу вищі сили, допоможіть військовим України. Заперечую. Заперечую. Допоможіть, будь ласка, знищити ворога, що обстрілює місто Херсон. Росіянам все назад повернути їм назад. Всі відвернути ракети, бомби і снаряди. Оце все їм назад. Не можуть вони наживитися на награбованому. Заперечую повністю. Тут намагаються вивести все, що награбували.
Та їх всіх розіб'ють. Із полона ще визволять людей. Полонених, там є військові і цивільні люди, полонені. Їм військовим України вдасться визволити їх. Це так. Заперечу, прошу вищі сили, допоможіть повернути всіх людей. Визволити. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців. Прошу, допоможіть. Перекриваю. Відкриваються всі дороги. Перекриваю. Більше нема ніяких перешкод, що заважає зруйнувати всю військову техніку Росії. Буде так. Де надходить вся зброя необхідна в повній кількості до України. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть припинити обстріли міста Херсон. Прошу повернути всі бомби, ракети і снаряди, і дрони, всю цю зброю агресивну, всі снаряди повернути росіянам їм на голову прямо. Ті, хто запускає, щоб їм назад воно все і прилетіло. Всі, хто накази дає, щоб їм назад все це і прилетіло. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дороги на припинення обстрілів Херсону. Більше Херсон не обстрілювати. Буде мирне небо над Херсоном. Буде так. Буде все сказано здійснене. Прошу, допоможіть винищити росіян, відігнати від Херсону. Буде так. Дякую за увагу.